Всім привіт! Цього тижня ви зможете отримати один з найкращих позашляховиків з G T A Online Enus Jubilee. Цей автомобіль коштує більше одного мільйона доларів, а також підтримує і Money Tech модифікації. Тому зараз я покажу вам, що потрібно зробити, щоб отримати цей автомобіль безкоштовно. Знайдіть на карті будівлю Los Santos Car Meet. Увійдіть до цієї будівлі та підійдіть до цієї дівчини. В неї потрібно придбати підписку, яка буде дійсна завжди. Після цього підійдіть до автомобіля на подіумі. Ви зможете отримати його безкоштовно, але є одна умова. Потрібно відкрити меню взаємодії та вибрати Los Santos Car Meet, після цього виберіть призовий челендж. Потрібно виконати це завдання, щоб активувати кнопку «Отримати призовий автомобіль». Завдання дуже легке. Потрібно потрапити в трійку переможців гонки. Зараз я покажу вам, як виконати це завдання і отримати приз. Вийдіть на вулицю і перейдіть дорогу, щоб взяти участь у драг-гонці. Натисніть ліву стрілку на клавіатурі, щоб почати драг-гонку. Для початку драг-гонки потрібно мінімум два гравці. Після початку драг-гонки потрібно зайняти одне з трьох призових місць – перше, друге або третє. Після завершення драг-гонки ви зможете знову увійти до будівлі Los Santos Car Meet, щоб перевірити статус виконання. Перший день ми виконали, залишилось запустити гонку на другий і на третій день. Після виконання завдання активується кнопка «Отримати приз», і ми зможемо отримати цей автомобіль безкоштовно. Enus Jubilee можна модифікувати в будь-якій майстерні або в агенції. Там ви зможете придбати додаткову броню або відключити наведення ракет. Цей автомобіль дуже ефективний і один з найшвидших позашляховиків з G T A Online. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.